Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Чудовий літній день. От. Ранок, ще немає спеки. І я тут приїхав, наконец-то вирвався порибалить. От. Ну, ого, що там зацепилось за щось. Сюди на карасьовий ставочок. От. Так що удочки, снасті у мене сьогодні взяв спінінг. Ну, це не моє, закинув його, пару раз витягнув, хай стоїть. Сама рибалка, я рахую, як я любитель поплавочної удочки, поплавочної махової удочки, значить, я рахую, що це жива рибалка, <laughs> видно покльовки, быстро можна закинути, поміняти і закинути, значить, по новой. Що в мене тут виходить? Удочка 6-метрова, да, леска 0,25, крючок фірми Овнер, да, японський, поплавок матчевий, да, ну, я би сказав, супер чутливий до покльовок, сразу показує <clears throat> малейшее движение рыбы там під низом, і сразу поплавок грає. Ну, що тут клює? Карась такий ладошечний, поменше трохи. От. Ну, в останній час тут появилась, розвелась така риба, сорна називається, синявка в нас тут хлопці на неї кажуть, то вона, значить, що збиває час манку. От. Ну, тем не менее, попадається і карась. Значить, карась риба така, що це вона любить брати в основному з дна, ну, поэтому виставляється глибина таким чином, щоб Крючок з наживкою лежав біля дна. От. Прикормка. Ну, прикормка теж сам я завжди роблю. Получається, в мене прикормка із чотирьох круп. Вот, з чотирьох круп. Кукуруза, пшениця, ячмінь. О, ось я вам і карась. От пшениця, ячмінь, значить, просо. От. Ну, от такий карасик клює. Менший, більший. Якраз такий ладненький. Ну, на прожарку. Да. Ну, головне задоволення від рибалки. Від поплавка, ігри, виважування, як її підсікти рибу. Такі, друзі, справи на поплавочну удочку. Ну, от, цепляю таку манку от на крючок. Ніякий в мене тут не шприц, обична паличка. Манка робиться таким чином, щоб вона була тягуча, така як резина. І, як говориться, намотав от, на крючочок і закинув. І вже тут спостерігаєш, що воно там відбувається. От. Ну, поплавок сразу показує ігру, от приподнімає, приподнімає. Значить, вже там риба цікавиться. Тут притаплює чуть-чуть. От. Значить, вона вже там пробує. О. Шевелить, шевелить наживкою. От, ну, ще, як говориться. О! Ну, це геть малий, звісно, <laughs> такий. От, такий шустрий карась. Ми його відпустимо. Хай собі гуляє.
Все зранку спеки такої нема. От. Поэтому рибалимо. І от сразу поміняв і закинув. А вон малишня яка. Курочки попливли маленькі, водяні. А от поплавок не стає на своє місце, значить, сразу напала мелюзга, не дає наживки сісти на дно. Поэтому надо поменять, перезакинуть все это дело. Да. Снова. Ну вот крючечек. Наматую так. Раз. На гачок маночку и забрасываем. Що ще надо в літню пору? От снова. Не дає, да, сісти на дно, значить, їй тут собралося уйма цієї синявки. От. <laughs> Перебиває. А хищника тут немає, там окуня или щуки, щоб поганяв эту мелочь. І вона розводиться со страшной, как говорится, силой, быстро. Вот. И рыбакам мешая. Но тоже ося. О! Вот карась. Чуть покрупнее взял. Цей пойдет.
Конечно, мечтаю поїхати на Днестр, половить тоже там на поплавок, значить, в проводку, плітку, плоскірку, червонопірку, <laughs> карася. <laughs> Да. Виберусь обов'язково. О, бачите, тільки, тільки я це закинув, і він сходу, от, сходу вхопив. Так що їм моя наживка дуже подобається. Ну, скажу так, що завжди додаю чесночний аромат. От. Манку заколотив, там в мене спеціально зробив настойку чесника на олії. Трохи добавив і все, карась балдеет, <laughs> кажуть, от этой настойки. Ну, <laughs> да, часникового запаха. Да. Так що, друзі, отака сьогодні рибалка. Я зараз буду вже заканчивать, їхати треба пити каву. Сім'я, <laughs> два чоловіка хватить на пару сковорідок. В дитинстві, пам'ятаю, завжди йшов з рибалки. Мужики питали: "Ну що, на сковорідку піймав?" <laughs> Да-да-да. Якщо піймав на сковорідку, це вже достатня кількість. Зараз я вам поближче покажу свій улов. От. Вот. Карась.